Не розумію одного, для чого бізнесу платити за бронь, якщо можна працювати в тіні. Ці гроші все рівно підуть на утримання дармоїдів або розкрадуться. Ну, насправді не зовсім так, тому що завдяки українському бізнесу, саме українському бізнесу, держава вистояла на початку повномасштабного вторгнення, тому що він почав сплачувати більше податків навіть, аніж до повномасштабки. І сьогодні ці податки а, йдуть на забезпечення Збройних сил України, на забезпечення нашої соціальної сфери. Я розумію, що ви праві, що сьогодні Офіс президента більше переймається за е, свою владу і намагається збільшити чисельність свого штату на двадцять відсотків до двадцять сьомого року, а не для того, щоб забезпечити збільшення зарплати нашим захисникам. Але такий підхід при всій повазі неможливий, тому що якщо бізнес перестане сплачувати, влада просто втіче. Вона я зробить це так само, як і зробила на початку повномасштабного вторгнення. Весь уряд втік на західну, а якщо б ворог рухався далі, вони б і за кордон повтікали. А прості українці залишились тут і робили все для того, щоб втримати ворога, забезпечити свою економіку і забезпечити збереження нашої з вами держави. Тому розумію обурення, але так точно не можна.